Дмитро Сергійовичу, враження від перемоги команди, від результату і від сьогоднішньої гри.
Гра була хороша, наша команда грала доволі так ефективно і ефектно, було дуже багато гарних моментів. Навіть ті моменти, які не закінчилися забитими м'ячами, все одно ми бачили хороші комбінації, ігри п'яткою, фінти. Хороша була гра і мені сподобалося. Головне, звісно, що ми перемогли, перемогли впевнено, і сухий матч, і три голи забитих. От вітав зараз нашого новоявленого бомбардира, вже зіграв Звягель один з найкращих в другій лізі по забитим м'ячам. Це дуже приємно.
Перед матчем казав тренер наш, що от ми виграли дві молоді команди цього сезону, а тепер до нас приїдуть такі вже терті, які вже третій сезон в другій лізі. У вас є тепер враження, що ми і терті команди можемо обігрувати?
Ну, ми це довели сьогодні. Взагалі, я так подивився на сайті ПФЛ наш вік середніх гравців. Ми треті, загалом третя наймолодша команда, якраз після тих двох молодих. Тому якби багато команд, які з нами грають, вони вважають, що ми дуже молода команда, і там ми будемо якимось чином перед ними там колінки будуть трястися, але в кожен наш матч, кожен матч ми граємо впевнено. Навіть поразки, які були, це мінімальні поразки. Ми знаємо, як в Вінниці нас просто суддя вбив <laughs> гру, дав абсолютно лівий пенальті. Проти Ниви Бузової було складно, тому що це команда, яка перша в чемпіонаті, яка виграла всі свої поєдинки, і де вік середніх гравців найстарший взагалі в лізі, набагато старший, ніж наш. Якщо у нас 21 рік, то там 28 років, тому, звісно, було там важче. Але все одно проти будь-якої іншої команди ми грали на рівних або сильніше з цих команд. Тому ми вже, в принципі, показали раніше, що ми проти таких тертих калачів можемо грати. А сьогодні, нарешті, ми здобули перемогу, впевнену. В першому таймі дещо був якийсь певний сумбур дії гравців, але потім в перерві, як то часто буває в нашому клубі, в перерві поговорили, зібралися і на другий тайм вже в повній бойовій готовності забили м'ячі, могли забивати ще багато м'ячів. Сьогодні ще приємна подія сталася, несподіванка для мене, такий сюрприз, оця от футболочка мені була подарована, презентована капітаном нашої команди. От, кажуть, може набити номер, <laughs> який хочеш. Ну, от, треба тепер думати, який номер набивати. Так що в мене тепер є своя команда, можу вийти, бачите, грати <laughs> на заміну на 2 секунди, як там буває, президенти клубів виходять. От, не жартую, звісно, я цим займатися не буду, але загалом дуже приємно, що команда теж там цінить те, що, ну, як до неї, до команди, до гравців, з ними завжди спілкуєшся, всі на рівних, ми так, ну, одна дружня команда, допомагаємо один одному, скажімо так. Ну і так само можна в якісь моменти один одному щось підказати, розказати, що краще зробити, як. Але ми бачимо, тобто команда, які дещо не виходить, можливо, в якісь моменти, потім між собою спілкуються і там не ображаються, навпаки, потім виходять, розуміють, як краще, якщо гравець забігає на що треба їм віддавати. І така гра комбінаційна, по-моєму, у нас, ну, кожен матч, так, кожен новий матч ми більш граємо в такий комбінаційний футбол, більше виходить, більше контролюємо гру. Сьогодні, певно, у нас була статистика Барселони, Певне, там часів кращих Гвардіоли, тобто там відсотків 70, певне, контролю м'яча. І це вже проти команди, як правильно було сказано, яка вже там доволі довго грає. От говорив з нашим директором клубу, каже, ось цей гравець грав ще в нас в Волині, такий досвідчений гравець, який ще грав в першій лізі. Тобто в них команда доволі така сплав досвіду і молодості, і дуже добре, що ми сьогодні показали себе. І у нас попереду будуть матчі одні з найскладніших, і нам ця от якась віра в себе дуже навіть знадобиться в п'ятницю, щоб перемогти Хуст. Будемо вірити в це. Хуст зараз на другому місці, треба перемагати.
Ну, вам ніхто з тренерів не казав, що от ви приїхали на матч з Кременем 2, і тоді була впевнена перемога. Сьогодні так само впевнена перемога, щоб тепер на кожен матч приїжджав.
Да, тільки то й говорять. <laughs> Тренер якраз зараз, головний тренер говорив про це. І Запоріжжя теж якби там грали в нічию, потім включався, при прямому ефірі був. На жаль, не міг бути присутнім, тому що якраз цей день було засідання Верховної Ради, голосували бюджет, ну і загалом я, звісно, засідання Верховної Ради не пропускаю, роботу в комітеті теж веду. Тому вийшло, що я деякі матчі пропустив, тому що був в комітет, або було прям пленарне засідання, сесія. Так що намагаюся якось балансувати. Ну, в будь-якому разі тепер я розумію вже з досвіду, що якщо я не присутній, то треба просто так не виключатися, а просити, щоб ви підключили мене якось по скайпу <laughs> на зв'язок і так от мотивувати якось команду, спілкуватися. І це, ну, буває, це допомагає. Буває, допомагає, гравці відчувають, що за ними є якась опора, і вони тут також б'ються, ну, за всіх, не тільки за себе, там, за свою кар'єру, за клуб, за місто, за весь район, який ніколи такого футболу не бачив. Ну і в принципі, ну, за весь область, за весь український футбол зараз всім складно. Всі команди якось намагаються, ну, фактично виживати, навіть наші там гранди, які ще там недавно все було добре, да, такий зараз час, всім складно. Тому якби те, що в принципі ці матчі відбуваються, гравці викладаються, це вже великий успіх для всього українського футболу, тому що там кожна команда, яка буде жива, буде грати, це запорука того, що у нас буде майбутнє, і ми там в таблиці коефіцієнтів УЄФА будемо триматися повище, так, і більше гравців буде грати в команд наших в Єврокубках. Всім дуже складно, ви бачите, зараз рівень футболу загалом в країні падає внаслідок війни, і тому треба його тримати. Треба тримати цих гравців, щоб вони не роз'їжджалися по різним країнам, по різним роботам, щоб вони грали, залишалися у нас.